Власне, мамо, чого ми з Мариною прийшли? Вибач за мою нетактовність, але коли ти купиш мені машину? Каже мені син. Я сиджу, п'ю свій чай і дивлюсь на Максима з Мариною, а у них на пальці обручки. І продовжую вдавати, що нічого не знаю. Уявляєте, жаль матері, коли її єдиний син одружився і не вважав за потрібне рідну маму до себе на весілля запросити. А зараз прийшов нагадати мені про мою обіцянку. Я вдова, чоловіка немає вже тринадцять років, тож сина нашого до пуття я доводила сама. Було важко, довелося мені працювати на двох роботах, щоб тримати планку. Ми з чоловіком були не бідними людьми, Віктор мій дуже добре заробляв і купив трикімнатну квартиру. Тож він мав відкладену певну суму грошей. Чоловік завжди казав, що ці гроші чіпати не можна, вони будуть на квартиру нашому сину. Максим виріс, вивчився, став працювати і навіть наречену собі знайшов. З Мариною я давно знайома, бо вони зустрічаються вже близько двох років, а останні кілька місяців син вже уже живе у неї. Оскільки у майбутньої невістки є своя квартира, і її батьки про це подбали, то питання з житлом для сина відпало. «Мамо, купи мені краще за ті батькові гроші машину», – запропонував якось син. Я погодилася, бо і справді, навіщо їм дві квартири? Та й моя трикімнатна колись Максиму дістанеться, адже він у мене єдиний спадкоємець. Тому ми домовилися, що я куплю синові машину, і це буде нашим з батьком подарунком йому на весілля. Син з нареченою часто заходили до мене в гості, ми з Мариною пили чай і говорили про все на світі. Я з усіх сил старалась скласти з невісткою довірливі стосунки, щоб син не розривався між нами двома, як це інколи буває. Марині я навіть подарувала наші родинні сережки, які передаються з покоління в покоління, щоб показати їй свою прихильність, дати зрозуміти, що тепер і вона є повноправним членом нашої родини. Останнім часом син став говорити, що вони з Мариною хочуть поїхати кудись разом на відпочинок. Зараз варіантів небагато, і вони вибрали Буковель. Замовили там гарний дорогий готель. Не було їх всього тиждень, я їм не телефонувала, не набридала, дала їм відпочити від усіх і від, від усього. А якось ввечері до мене зайшла сусідка і стала мене вітати. Я на неї видивилася, питаю, з чим? Ну як з чим? Твій Максим одружився, це ж така подія, каже. Я аж присіла, питаю, звідки в неї така інформація, а вона каже, що її донька в соцмережах фото бачила, Максим і Марина виставили на своїй сторінці. Неси телефон доньки, скомандувала я. Може, ви щось переплутали, хочу сама подивитися. У мене немає ніяких соціальних мереж, на це син і розраховував, тому без проблем виставив чудові фото, де вони з Мариною беруть шлюб. Сказати, що я була ошелешена, це нічого не сказати, мені клубок в горлі застряг, і я не стрималась та розплакалась. Сусідка стала мене заспокоювати, вона й уявити собі не могла, що я нічого про це не знаю. Якщо чесно, то мені самій в страшному сні не наснилося б, що я не буду присутньою на весіллі у свого єдиного сина. З фото було видно, що з молодятами було ще дві сімейні пари, їхні друзі, які з ними і розділили їхню радість.
Повернувся син з поїздки щасливий і одружений і прийшов до мене, як ні в чому не було, щоб я йому машину подарувала. Адже у нас була домовленість – машина на весілля. А оскільки весілля вже відбулося, то справа залишилась лише за машиною. Тут я вже не витримала і питаю: сину, як ти міг не покликати мене, свою маму, на своє весілля? А навіщо? Ми самі справились, нічого ж грандіозного не було, спокійно, без зайвих докорів сумління пояснює син. Моєї мами теж не було, тож ми вирішили, що і вас не треба, каже невістка. Твоєї мами не було, бо вона у Франції на заробітках, а я тут, на місці, і спокійно могла б поїхати з вами в Буковель на два дні, щоб бути перед сином в цей знаменний день, день, кажу. Мамо, не ображайся, нічого страшного не відбулось. Давай краще подумаємо, яку машину будемо купувати, каже Максим. Я на весіллі не була, тому ніяких подарунків дарувати не буду, кажу. Так нечесно. Батьки Марини подарували їй квартиру, а з тебе машина. Такою ж була наша домовленість, наполягає на своєму син. Розсудіть нас, хто з нас, я чи син, порушили домовленість. І що б ви зробили тепер на моєму місці?